Доброго вечора, любі мої дорогі телеглядачі! Щасливої суботи бажаю вам!
Добрячок, привіт.
Привіт, зайчику! Вітаю тебе з суботою!
Можеш привітати мене з покаранням.
Зачекай, зачекай. З чим тебе привітати?
Ну, з покаранням.
А, а як це? Хіба з покаранням вітають?
Мене можеш привітати, бо я справжній пацан.
Справжній хто?
Пацан.
Зачекай-но, я щось нічого не розумію.
А що тут розуміти? Я скоїв щось погане і мене покарали. Так чинять справжні пацани.
Зайчику, хто тобі таке сказав?
Вовк Сіромань, він справжній пацан.
Та що ти все пацан та пацан, а інших слів ти не знаєш?
Знаю, але це слово саме підходяще для мене.
Ой, не сумніваюсь. Ну а тепер розкажи, чому це вовк Сіромань тебе змусив збитка робити, щоб тебе покарали?
Він не змусив, він просто сказав, що справжніх пацанів завжди карають, це тільки дівчат жаліють.
Ага, а потім ще, напевно, тебе дівчиськом обізвав.
Так,
От тому ти і хотів щось йому довести, так?
так.
А знаєш що?
Що?
Я зараз тобі історію розкажу про такого справжнього пацана, як оце ти ним хочеш стати.
А його теж за щось покарали?
Так, але потім він все зрозумів і почав по-іншому проявляти свою хлопчачу натуру.
Що за історія така цікава, добрячок?
Та ти послухай і не поспішай.
Гаразд, я слухаю.
Отож, історія моя про Миколку, який так само, як і ти, був хорошим хлопчиком, і всі його дуже любили.
Хто це всі?
Ну і батьки.
Батьки, звісно, люблять. Вони мусять любити. Це ж їхній син.
Але його любили і всі сусіди, і навіть вчителі у школі його любили.
А мене теж люблять.
А ще любили його вчителі у дитячій суботній школі.
Бо він, напевно, старанно вивчав всі вірші пам'ятні, так?
Та звісно, але не любив його тільки один хлопчик.
Що за один?
Однокласник і забіяка Сашко.
Чому він його не любив?
Бо Сашко любив зробити якогось збитка.
І йому за це, звісно, діставалось.
А Микольці ніколи не діставалось, от він йому і заздрив.
О, ще як заздрив! Та не знав, що це йому ще вигадати, щоб діставалось і Миколці.
А що тут вигадаєш?
Та не кажи, Сашко таки вигадав.
Що?
Саме те, що й вовк Сіромань. Казав, що не карають тільки дівчаток.
М, а може, так і справді є, а?
А от і не є, слухай но історію далі.
Слухаю.
Так от, спочатку Миколка навіть не звернув уваги на слова Сашка, пішов собі далі. Та коли на наступний день знову побачив Сашка набундюченого, якому дісталось за те, що він когось образив, то Миколка задумався.
Про що?
А й справді, чому мене ніколи ні за що не карають? І за мить він почув: «Дівчисько, дівчисько, Миколка, дівчисько».
Так само, як Сіромань.
Ага. А на наступний день він у школі при всіх однокласниках почав називати Миколку Ніколь.
Але ж Ніколь – це дівчаче ім'я.
Він так і казав однокласниками: це у нас не Миколка, це дівчинка Ніколь. І коли всі питали, чому, то він пояснював, що Миколку ніколи і ні за що не карали.
Але ж він був хорошим хлопчиком.
От тому то й не діставалось Миколці, але ж Сашку це не подобалося.
І що сталося далі?
Через день Миколці все набридло, і він вирішив щось зробити, аби його покарали. І тоді вже Сашко від нього відчепиться.
І що ж він зробив?
А, а, а зайчику, а що ти зробив?
Я білочці намалював в зошиті по математиці.
А Миколка взяв шматок багнюки і перед усім класом кинув на дошку.
Ой, і як же ж його покарали?
Ну, по-перше, повідомили батьків.
Ой-ой-ой.
Потім змусили мити дошку і просити вибачення перед усім класом.
І він це зробив?
Так, але вдома тато поговорив з сином і вияснив, чому він це зробив.
Ну і що ж тато йому порадив?
А порадив наступного разу не звертати увагу на Сашка Забіяку. Краще допомогти йому змінитися і стати кращим, аніж самому ставати поганим, так сказав тато.
Дійсно.
Миколка розповів Сашкові про Ісуса, який може допомогти кожній дитині змінитися і, звісно ж, стати кращим. І з часом Сашко дійсно змінився і більше вже не був забіякою.
Яка чудова історія! Я теж не буду більше робити збитків і допоможу Сіроманю змінитися.
Ну от і добре, а нам вже час готуватися до сну.
На добраніч вам, друзі!
І щасливої вам суботи!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.